Сільради Рівненщини таки розпочали об'єднання громад. двадцять шість з них вже рухаються згідно затвердженого на сесії перспективного плану об'єднання. Однак решта, а саме Дубровицький, Радивилівський, Дубенський, Зарічненський, Володимирецький та Рівненський райони, місто Рівне, Кузнецовськ та Дубно ще працюють над внесенням змін.
Інші райони, де я би не сказав, що це проблемні, просто там, де виникли зауваження і виникли прохання внести зміни, це такі як Дубровицький, Радивилівський, Дубенський, Зарічненський, можливо, Володимирецький, ну, звичайно, місто Рівне, Рівненський район, можуть виникнути ще питання, тому що до міста Рівне ми все-таки очікуємо, що, можливо, хтось об'єднається з містом Рівне, або навпаки, місто Рівне об'єднається з якоюсь громадою Рівненського району.
Втім, на Рівненщині є громади, які не хочуть об'єднуватися. Вони вважають себе самодостатніми. Про це, зокрема, заявила Малолюбашинська сільська рада Костопільського району, Боремська сільська рада Демидівського району та село Глинь, що на Здолбунівщині. Керівник апарату Рівненської облдержадміністрації Олександр Корнійчук звертається до всіх керівників районів, що при прийнятті рішення вступати до тієї чи іншої громади, вони в першу чергу думали не про особистий зиск, а про добробут мешканців.
Дивіться на ці всі зміни не з позиції і не з посади, яку ви сьогодні займаєте, не з посади там посади сільського голови сьогодні, не з посади голови адміністрації, а саме, власне, з позиції, як та громада буде жити через п'ять або через десять років. Тому що тут ми повинні перестати бути політиками, а в першу чергу бути державними службовцями, беручи на себе відповідальність за те, як ті громади продовжують далі існувати.
Наразі сільради вже розпочали обговорення та навіть проводять сесії, щоб узгодити, з ким будуть об'єднуватися. Згодом рішення місцевих рад проаналізують та внесуть зміни до плану. На початку вересня сподіваються, що вже половина громад області буде остаточно об'єднаною. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк у ритмі подій.